Щойно заїхав максимальний Nissan Leaf в комплектації TEKNA, 40 кВт, 91 тисяча пробігу в оригінальній фарбі. На новенькій резині, 17 легкосплавні диски, максимальне топове світло. Зараз коротенько пройду, покажу. Потрібно додаткові фотографії. Є з аукціону, підтвердження пробігу. Потрібно з прибором, зроблю вам з прибором. Автомобіль з Європи. Два ключі, безключовий, зрозуміло, камера заднього огляду, електроручник, резина Michelin. Максимально збережений. Вміють люди їздити акуратно. Таке враження, як він щойно виїхав з салону. Жодних пошкоджень. Два зарядних пристрої. Насос клей, ремкомплект, Bose, музика. Немає жодних пошкоджень по пластику. Комбінований салон, дуже зручно. Шкіра знизу, посередині не буде вам ніколи парити в одне місце. Камера 360, камера заднього огляду, круїз. Ось автомобіль щойно заїхав, розмитнений, сертифікований. Стан, можу зупинитися на 5 з 5. 91 тисяча пробігу, підігрів керма, передніх сидінь, задніх сидінь, шкіряний підлокітник. Зараз послухайте, як працює двигун. На жаль, не почуєте в електромобілі. Ось стан автомобіля. Просто 5 з 5. Нічого не окислене, не ржаве. Ось такий сьогодні у нас автомобільчик. Навіть не знаю, що вам ще сказати. Є ще 4 Nissan Leaf, ще є TEKNA, N-Connecta, 62 кВт, 40 в різних кольорах, червоний, чорний, білий, білий перламутр. Ось таке авто заслуговує вашої уваги. Набір всіх асистентів. 2020 рік. З аукціона аукціонний лист. Ну, стан такий, що не потребує якихось додаткових. Музика Bose, VIN-код за потреби. Якщо зацікавив, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.